Всім привіт, канал Вся Правда. Ось така робота з дахом. Як в Америці за один день поміняти дах, який коштуватиме 20 тисяч доларів. Вони на цих драбинах мають ліфт, який подавав їм, не знаю, як правильно назва, starter strip. Якщо я правильно назвав, якось так вони кажуть на нього. Єврорубероїд або катапал по-українськи, не знаю правильної назви. Ось так мекси працюють. І це буквально за один день реально їм зробити дах. Четверо людей працюють на повну силу. Цілу спекоту дня, обід, вони все шпарили на дахах. Кажуть, легка робота. Як в Америці 20 тисяч заробити за один день. А коли ви полазите по цьому даху, по цьому сірому або чорному кольорі оцього матеріалу покриття, це жара 35-40 на сонці, навіть більше, то це не хочеться ні тих грошей, ні нічого. Це треба мати реально здоров'я цим займатися. Так що ось так в Америці будують хати. Декілька місяців, це може бути 2 і більше місяці. Від 2 місяців може бути хата завершена повністю. Ось так в Америці будують хати. Я думаю, що цей дах вони замінюють. Кому відео сподобалось, ставимо лайк, пишемо коментар. Всім пока.